Нехватка ресурсів, це, скажімо так, незупинне подорожчання ресурсів. Бюджети не встигають покривати це подорожчання затрати. Якраз солідарна участь громадян як самих, думаючи самі за себе, з іншого боку влади, якраз і дає можливість реалізувати оту критичну масу, яка накопичилась на сьогоднішній день в вітчизняній системі охорони здоров'я. Це перше. Елементи гарантії пацієнту, який потрапляє в лікарню по швидкій допомозі, чи захворів, і йому треба ставити задачу перед родичами, чи самому, чи просити персонал, ось нате вам бумажку, мені виписали ці медикаменти, підіть купіть. Лікарняна каса гарантує у випадку поступлення члена лікарняної каси до лікарні на замовлення лікарні поставити необхідний арсенал лікарських засобів для того, щоб забезпечити медичну технологію лікування того чи іншого е- захворювання. Для того, щоб деталі розповідати досить складно, я думаю, що я це перед початком, Володимир Володимирович, думав про те, що, може, варто було хоча б в муніципальних засобах масової інформації, е- радіо, телебачення, наші розповіді – це дуже добре, а повністю весь пакет документів лікарняної каси, починаючи від положення про стаціонарну допомогу, амбулаторну, надрукувати все-таки до інтернету. Не всі сьогодні, на жаль, і в Києві можуть достукатися. А в газету все-таки, я так думаю, з більшою зацікавленістю сядуть, прочитають і ще й подумають над тим, що воно йому дає, і повірте мені, що це може спрацювати досить позитивно на активне залучення пересічних громадян до членства в лікарняній касі. Ще один фактор. Ми з вами і в засобах масової інформації, і в житті знаємо, що загострюються стосунки між корпорацією медичних працівників і суспільством. Не будемо далеко ходити. Сьогоднішня вранішня телепрограма «Ера», говорячи про здоров'я, і в усіх, за рідким виключенням, там було п'ять цих активних опитувань, сказали, що не довіряють, треба нести гроші, і в такому руслі. І в даному випадку це теж є складовим, якому виграють всі. Перше виграють громадяни, виграє корпорація медиків, і третє, виграє влада. Виграє тим, що вона гарантує супровід, прозорість діяльності лікарняної каси. Влада не може виступати засновником, але вона має і бути зобов'язана, щоб не повторилось там, як згадували Еліта-центр, і М М М, ще щось, для того, щоб гарантувати прозорість діяльності через е, засоби масової інформації і через ті органи управління, які на сьогоднішній день є. Повірте мені, контроль за фінансовими ресурсами е, не можна забезпечити тільки в тому випадку, коли його не хочуть забезпечувати. У всіх випадках контроль може бути забезпечений, і повірте мені, що тим більше, що кожен із членів лікарняної каси теж має право цікавитися станом справ тій чи іншій лікарняній касі. На сьогоднішній день в більшості колективів в лікувальних закладах розуміють цю ситуацію, і якраз отой морально-психологічний елемент, який ставить незручне становище, ну пацієнт зрозуміло в незручному становищі, що він по швидкій допомозі потрапляє в лікарню, а медичний працівник чи лікар ще в гіршій ситуації, тому що замість того думати, як поставити діагноз і чим лікувати, вимушений писати бумажки і просити, щоб принесли ті чи інші ліки. А це втрата м, часу. Ну і найголовніше, це той елемент, про який вже тут прозвучало, це елемент солідарності запровадження обов'язкового соціального страхування. Нам, пересічним громадянам, всім треба вчитися, тому що і ми, які сидимо по цю сторону е, столу, теж потенційні пацієнти, це реальне е, явище. І впевнений в тому, що в кінці кінців ті, кому це е, найбільш, тобто вони зобов'язані це зробити, це законодавці наші, вибачте на слово, розродяться, і в кінці кінців вже з'явиться у нас закон. Але до того, поки з'явиться закон, нам треба буде мінімум рік готуватись до запровадження його, тому що там більше двадцяти законодавчих актів треба змінювати. То вже деякі елементи нами будуть усвоєні пересічними громадянами, надавачами послуг, і буде визначено чітко роль держави і влади в цих стосунках, в цьому трикутнику. Дякую.
Дякую, Володимире Васильовичу. Я думаю, що якщо конкретні запитання будуть, журналісти їх поставлять. Я б хотіла зараз надати слово пану Володимиру Мишківському. Він є виконавчим директором благодійної організації «Лікарняна каса Житомирщини». Там вона працює, такий механізм працює не один рік, наскільки я розумію. Чи можете ви сказати, от на практиці, чи, по-перше, такі самі умови, да, роботи, що муніципальної київської каси, що вашої Житомирської, чи спрацювали вони всі протягом того терміну, яка вона діє, і які ви зараз бачите переваги і от ті моменти, які, власне, можна ще удосконалити, да, що показала практика? Дякую.
Добре, дякую.
Я хочу зазначити, що діяльність лікарняних кас на сьогодні на теренах нашої країни – це не є щось нове, якийсь феномен. Ми його всі це прекрасно знаємо, історичні аспекти, коли каси були задіяні ще за часів дореволюційної Росії. Так? І ідея, безумовно, покладена – це солідарний принцип «допоможи один одному» в той час, коли не вистачає бюджетних ресурсів і це неможливо зробити. Так? Каса на Житомирщині вже діє поспіль десять років. Сьогодні в касі нараховується понад сто дев'яносто три тисячі людей. Давайте подивимось і зважимо на те, якби каса не була дієвою і не потрібна була людям, яким би чином можна було би їх там утримати. Правда? Сьогодні абсолютно я це хочу зазначити, що це добровільне явище, добровільне бажання кожного з нас бути або не бути. І ми, до речі, маємо приклади, факти, коли одна людина вступає в лікарняну касу, інша людина виходить з лікарняної каси. Адже лікарняна каса – це, я назвав би так, жива структура якась, а не якийсь уставлений, заформалізований орган. Так що це абсолютно життєвий процес. Когось влаштовує, когось не влаштовує. Але е, наразі більшість населення на ситуації, в якій ми з вами зараз перебуваємо і перебувають лікувальні заклади, потребує ось такої участі. Лише протягом дві тисячі десятого року, так, лікувальні заклади нашої області отримали від лікарняної каси для лікування членів лікарняної каси ліків на двадцять три мільйони гривень. двадцять три мільйони гривень – це ті ліки, які надійшли в лікувальні заклади для не в загальному надійшли, а надійшли для конкретного пацієнта. Іванова, Петрова, Сидорова, і ці ліки, він їх отримав. Хочу також зазначити, що сьогодні каса будує діяльність на таких принципах, що немає ніяких, я сказав би так, вольових обмежень, так, чи адміністративних обмежень. Мається що на увазі? Не обмежено кількість разів лікування пацієнта – раз, не обмежена сумою видатків – два, так? А є лише медичні покази, медичні покази до лікування в тому чи іншому лікувальному закладі і не обмежені витратами. Сьогодні ми можемо привести досить багато випадків, коли люди, заплативши, ну, скажімо так, досить таки невелику суму внесків, а річна сума внесків у нас, наприклад, це двісті сорок три гривни, можуть отримати медичну допомогу на десять, п'ятнадцять і двадцять тисяч. Є такі. Це лікування, наприклад, гострих деструктивних панкреатитів, коли всі медична громада знає, що це настільки досить затратні витрати. І каса їх, ми як громадська організація, ми їх на себе беремо, і ми не говоримо, що це нам не вигідно, тому що такого положення вигідно економічно чи не, чи бути, чи не бути, касі взагалі не може існувати, тому що ми благодійна, неприбуткова організація, ніякого зиску з цього ми наразі сьогодні не маємо. Я погоджуюсь з Володимиром Васильовичем про те, що він сказав, що в цьому разі, коли діє каса, хочу сказати, що наша медична корпорація Вона спокійна, коли поступають в лікувальні заклади пацієнти лікарняної каси. Чому? Тому що вирішено питання медикаментозного забезпечення, вирішено питання з діагностичним обстеженням, включаючи навіть такі затратні форми, як комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія. Так. Це все ми забезпечуємо. Навіть в більш складних випадках, коли, наприклад, пацієнт не може отримати допомогу в лікувальний заклад на, на, в наших Житомирщині, ми їх направляємо в лікувальні заклади міста Києва. Є для цього заключені угоди через Асоціацію працівників лікарняних кас. І наше відшкодування по місту Києву на одного пацієнта в межах до двох тисяч гривень. Тепер порівняйте, заплативши двісті сорок три гривни, отримав допомогу лише по місту Житомиру на дві тисячі гривень. Чи ті внески, що я вам сьогодні говорив. Це вигода, якщо для пацієнта говорити, тут абсолютно є пряма. Крім того, нами задіяна така форма контролю, ми вже про це тут говорили, про те, що як проконтролювати надходження цих ліків безпосередньо до пацієнта. Це ну, історично важливе в наших лікувальних закладах. Так? У нас створена, так ми її називаємо, чотирьохступінчата система контролю. Перше, це пацієнт своїм підписом проти кожного препарата в листку призначень робить підпис, що він його отримав. Раз. Друге, в лікувальному закладі присутній лікар-експерт лікарняної каси, в обов'язок якого входить бачити щоденно пацієнтів, які поступають на лікування. Друга система контролю. Третє, листки призначень з кожного лікувального закладу поступають в центральний офіс лікарняної каси, де проходять автоматизовану обробку і контролюється процес отримання і процес використання. А процес використання, він у нас повинен відповідати протоколам лікування МОЗа України і локальним клінічним протоколам. Отже, ми говоримо про те, що каса не лише проходить, як дехто розуміє, спрощено процес накопичення коштів, а каса сьогодні, крім того, що вона збирає кошти, каса, вона ще і контролює надання якісних медичних послуг пацієнту, який знаходиться на лікуванні в лікувальному закладу. Адже ми знаємо, що до, тільки ближнім часом сьогодні появилися документи, які регламентують якісну медичну допомогу. Вже вона повинна в чомусь виражатися. Оце локальні клінічні протоколи раз, лікарські формуляри два, де говориться, що от така повинна бути медична допомога. І лікарняна каса, як ніяка, допомагає лікарю і допомагає пацієнту відчувати себе, ну, я сказав би так, бути захищеними і одна сторона, і інша сторона. Сьогодні мова ведеться вже, ну, скажімо так, ну, на одній мові ведеться розмова між пацієнтом і лікарем. Мій погляд така, що е, На сучасному етапі лікарняна каса, вона не є ні противником страхової медицини ні в якому разі, вона є тим полігоном, на якому можна відпрацювати систему складних двохсторонніх стосунків пацієнта і лікаря, пацієнта і лікувального закладу, і влади. Оці три компоненти, ми сьогодні їх відпрацьовуємо. Ну, давайте зважимо на те, що прийде, наприклад, завтра, умовно, прийде завтра страхова медицина. А як працювати в страховій медицині? Що треба конкретно робити? Так ось каси лікарні, вони вчать оцих навичок і медиків, і пацієнтів, і в тому числі владу. Дякую.
Дякую, пане Володимире. Шановні колеги, є запитання до наших гостей? У нас ще, зауважу такі речі. Дивіться, у нас є ще присутніми представники Полтавщини і представники Олександрії. Якщо є конкретні запитання, будь ласка, звертайтесь, як працюють у них ці лікарняні каси. Можливо, якісь інші підходи, можливо, якісь інші речі там застосовуються. Це перше. Друге, шановні колеги, я хочу перепросити, у нас якась проблема зі звуком у залі, тому мікрофончики ми будемо підносити вам. Добре, а ви ставте тоді запитання конкретно до тієї людини. Будь ласка.
Добрий день, Інна Боднар, один плюс один. Запитання до пана Володимира Долота. Скажіть, будь ласка, я як член лікарняної каси, яка потрапила до лікарні, я можу розраховувати на які ліки, на які препарати? Найдешевші, вітчизняні чи закордонні, дорогі? Це перше, будь ласка.
Це дуже часто задається таке питання. Відповідь, знову ж таки, лежить в наших документах. Вона прозвучала в доповіді Володимира Мишківського. Лікування буде відбуватись на підставі лікарського формуляру і стандартів. Згідно цих стандартів буде проводитись лікування. Перелік медичних препаратів дуже широкий, від вітчизняних до іноземних. І лікар в кожному індивідуальному випадку прийме рішення, яким препаратом лікувати хворого.
Скажіть, будь ласка, скільки є вже членів лікарняної каси безпосередньо в Києві і скільки, а, по, в яких містах, окрім Житомира, ще працюють лікарняні каси? Дякую.
На сьогоднішній день в індивідуальному порядку у нас десь є тринадцять чоловік, ті, що позвонили по телефону, сходили в банк і заплатили ці кошти. Коли я відкрив рахунок двадцять дев'ятого грудня минулого року в банку, я в той же ж день вніс свій перший внесок в лікарняну касу. От. Але нами вже підписано дві колективні угоди про колективний вступ в лікарняну касу з двома великими закладами. Один на вісімсот працюючих і в іншому закладі вісімдесят чоловік виявило бажання бути членами лікарняної каси. Тобто, ну, вважайте, біля тисячі вже в нас є клієнтів. Лікарняні каси, справа в тому, що географія їх дуже